В одному місті відкрився магазин, в якому жінки могли вибрати і купити собі чоловіка. Біля входу до того магазину були вивішені правила його роботи. Перше. Ви можете відвідати цей магазин лише один раз за життя. Другий. У нашому магазині шість поверхів. Якість чоловіків кращає з кожним поверхом. Третє. Ви можете обрати будь-якого чоловіка на поверсі або піднятися вище. Четверте. Категорично заборонено повертатися на поверх нижче. Одна жінка декотрий час вагалася, але таки вирішила відвідати магазин чоловіків, щоби знайти собі супутника життя. Уважно ознайомившись із правилами, вона ввійшла до магазину й оглянула перший поверх. Тут вона побачила вивіску «Чоловіки, що мають роботу». Посміхнувшись і не затримавшись тут, жінка пішла на другий поверх. Вивіска на другому поверсі повідомляла: «Чоловіки, що мають роботу і люблять дітей». Посміхнувшись, вона не затримавшись і тут, жінка пішла на третій поверх. На вивісці третього поверху було написано: «Чоловіки, що мають роботу, люблять дітей і дуже красиві». Ого! – здивувалась жінка. І такі бувають. Але, не затримавшись і тут, жінка пішла на четвертий поверх. Вивіска на четвертому поверсі мала такий надпис: «Чоловіки, що мають роботу, люблять дітей, надзвичайно красиві і хазяйновиті». Фантастика! Вигукнула жінка, але пішла на п'ятий поверх. На цьому поверсі на вивісці жінка прочитала таке: «Чоловіки, що мають роботу, люблять дітей, надзвичайно красиві, хазяйновиті і романтичні». Жінці дуже захотілося залишитись на цьому поверсі і вибрати собі чоловіка, але вона побігла на шостий поверх. Там вона побачила таку вивіску: «Ви на цьому поверсі. Відвідувачка номер два мільйони вісімсот шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три, і ми маємо повідомити вас, що тут немає чоловіків. Цей поверх існує тільки для того, щоби зайвий раз довести, що жінку задовольнити неможливо. Дякуємо за відвідини нашого магазину». До речі, навпроти магазину чоловіків вже давно працює магазин жінок. На першому поверсі пропонуються жінки, що люблять секс. На другому – багаті, які люблять секс. А на поверхи з третього по шостий так ніхто жодного разу й не заглянув. Син у чотирирічному віці загадує батькові загадку. Що це таке? Дзінь-дзінь, мяу-мяу? Не знаю. Це кішка в трамваї приїхала. А що таке дзінь-дзінь, гав-гав? А це собачка в трамваї? Ні, це мама з роботи прийшла.